В Івано-Франківській мерії незадоволені дитячими атракціонами поблизу ратуші. Принаймні на апаратній нараді у міськвиконкомі зазначалося, ці ігрові майданчики підприємці розташували самовільно, без погодження з міською владою. З огляду на це міська інспекція з благоустрою налаштована більш радикально. Новорічні атракціони варто негайно демонтувати.
Попередня комісія прийняла рішення і, не чекаючи, підпише міський голова розпорядження, підпише, вже бігом повиставлялись.
Кольорові атракціони викликали невдоволення серед молодих матерів, принаймні тих, хто навідався до міськвиконкому. На їхнє переконання, деякі іграшкові конструкції негативно впливають на дитячу психіку. Їх обурює й те, що невелика за розмірами площа ринок перенасичена іншими новорічними спорудами – стрілецьким тиром та пересувним кінотеатром. Самі бачили, там демонструють фільми лише російською мовою.
Немає альтернативи, а в деяких батьків і немає часу і бажання все пояснити, зупинитися. Легше заплатити декілька гривень, відвести дитину і постояти п'ять хвилин спокійно порозмовляти. Але якщо б була, наприклад, та сама красива карусель, яка, наприклад, стоїть на площі головній Дрездена чи Парижа, так, це міста, з яких можна брати приклад, то, звичайно, вони б відвели на цю красиву карусель.
Нормальні діти, дивлячись на такі атракціони, не можуть сприймати світ невикривлено. Це моя думка от особисто як матері.
Між тим, знехтували попередніми домовленостями про збут товарів під час новорічних свят і деякі торговці, учасники різдвяного ярмарку. Відтак без дозволів продають там міцні алкогольні напої, і на це вже звернула увагу громадськість міста.
Якщо ми це зараз на корню не припинимо, то це буде мати масове продовження в ніч тридцять першого на перше. Да. Тому є факт продажу алкогольного напою. Значить, комісійно, Кукула, ваша служба, Вікторія Шахоріна, Ганчак і міліція. Склали протокол, зафіксували, будинок закрили. Є новий орендар. Добре, немає, хай стоїть пустий краще.
Дитячі розважально-ігрові майданчики в середмісті тимчасово припинили свою роботу. Хто з них продовжить створювати новорічно-різдвяний настрій малечі, вирішить спеціальна комісія фахівців. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.